У Прилуках зафіксовано спалах кору – одного з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. Якщо за весь 2018 рік у стаціонарі інфекційного відділення Прилуцької центральної міської лікарні від кору пролікувалось 18 людей, то лише з початку 19-го ця хвороба поклала на лікарняне ліжко 6 прилучан. Лікар-інфекціоніст Олена Сім'ячко каже, хвороба активізувалась з початком зими.
Є підйом захворюваності на кір, але відділення працює в штатному режимі. Такої надзвичайної ситуації немає. Вона зараз лікується дитина 3 років, вона, можна сказати, заразилася від брата. Спочатку брат в неї захворів, а потім її друга дитина в сім'ї. А і жіночка є 39 років.
Карантин через кір зараз добігає кінця в дитячій лікарні. У дитини, якій діагностували ГРВІ, згодом виявили кір. Хвороба поширилась. Причиною спалаху лікарі називають відсутність щеплень. І хоч епідемічна ситуація не загрозлива, наполягають на попередженні захворювання вакцинації.
Навіть час, мабуть, треба бити на сполох і казати, що щеплюйтеся, тому що дуже багато такого є, що батьки, наприклад, не можуть сказати, чи щеплена їхня дитина вакциною КПК, чи не щеплена. Також і дорослі не всі знають, чи щеплені, чи не щеплені.
Два щеплення у дитинстві захистять людину на все життя. Навіть якщо вона захворіє, то хвороба протікає легко. Невакциновані люди переносять кір важко і з ускладненнями.
Найчастіше це бувають отити, тобто запалення середнього вуха, можуть бути менінгіти, енцефаліти, пневмонії, бувають дуже часто бронхіти, трахеобронхіти.
Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Людина, яка ще не хворіла на цю хворобу і контактувала з хворим, дуже швидко інфікується. Лікування триває в середньому 10 днів.